Всім привіт, друзі! Замість стандартного диванного відосика я вам пропоную отакенний чудовий поліський пейзаж, який за моєю спиною. І пропоную вам сьогодні поговорити про новинки, які з'явилися у моїй коробці, а саме про тему ратлінів, розкрити тему ратлінів. Е, зараз розглянемо з вами більш детально, і я дещо вам розповім. Тож, погнали! Ратліни – це були саме ті приманки, які дуже мене вразили минулого року. Вразили саме своєю простотою та уловистостю. Я їх, на жаль, почав використовувати вже досить пізно. Ну, в принципі, осінню досвіду було небагато, але приманки, які дійсно ловили рибу і які мене неоднократно рятували від повного прольоту. Тож, погнали. На обзорчику у мене сьогодні буде перший от такий от ратлін. Це копія на Madness. Це буде єдина приманка, яка була замовлена з AliExpress. В чому фішка цієї приманки, на мій погляд, по відгуках написано на AliExpress, вона також ловить. Фішка в тому, що вона є силіконова. Тобто це силіконова абсолютно безшумна приманка вагою тридцять грамів. Ну, або близько того, я там заокруглюю. Вона є абсолютно тихою, має непогану фурнітуру, велика вага дасть змогу ловити на більш глибоких місцях, та я все-таки сподіваюся, що мені вдасться наступного сезону зловити судака. Тому саме для судака я його і брав. Переходимо до наступної модельки. Наступна моделька вже була у моєму відосі, ви її бачили, але про неї я не сказав ні слова. Саме це є Bet Avib від Pontoon двадцять один. Я не хотів спочатку за нього говорити, маючи на увазі ту ситуацію, яка зараз склалася з нашим агресором, і ця фірма, скоріше за все, виходить геть з нашого ринку. Ще десь є залишки їх, тому купити таку приманку, напевно, буде складнувато. Але все одно, на одній рибалці він у мене тільки був, але справив на мене враження. Мені дуже сподобалася гра цієї приманки, він досить важкий для свого компактного розміру, має чотирнадцять з половиною, ну, п'ятнадцять грамів ваги. Ось такий у нього звук, ледь-ледь, наносаунд вони його називають. Досить гарна приманка заводиться і дає змогу досить швидко обловити якісь площі. Ну, я вам скажу, що на трьох метрах мені його було е, трішки багато. Не було течії, тож забагато. Я гадаю, що десь метрів чотири-п'ять це буде якраз його робоча глибина. Приманка якби у мене відразу викликала повагу, тож я гадаю, що у нього є перспектива на майбутнє. Гадаю, окунь і судак його зацінять. Ну, принаймні, щука його вже точно цілувала і, ну, був у нього ще контакт з карасем, але карася все-таки підбагрив, хоча й за морду. Маю на нього велику надію.
Наступним в моєму огляді буде джекаловський дузер. Цю приманку ви вже бачили неоднократно в мене і на огляді, і також як я на неї ловлю. Навіщо мені ще одна, я вам відповім все банально просто. Це є дубльор. Ці приманки досить складно знайти у нас на ринку, я її купував на аукціоні. Досить рідкісні штуки, буває десь вони прострілюють. Але саме уловистість цієї приманки по холодній воді, воді мене дуже сильно вразила, і тому що, ну, плюс колір такий дуже прикольний. Я вирішив, що повинен бути дубльор, бо ну, мало що може трапитися, обірвеш або ще щось. До речі, хто де побачить таку приманку, я вам дуже-дуже її рекомендую. Комфортна глибина, мабуть, десь три-п'ять метрів, як я вже казав, щось біля того. Ну, залежно все ж від течії, звісно. А так, в принципі, вона не дуже швидко тоне, досить непогано ловить, звук у неї такий глуховатий, досить потужний, але глуховатий. Ну, мені здається, це і є саме тим ключом, що на нього дуже гарно реагує щука. Ще раз нагадаю, дузер від Jackal. Модель уже, якщо я не помиляюсь, знята з виробництва, являється у нас раритетом, але дуже-дуже крута штука. Ще з'явилася в моєму арсеналі ось така прикольна штукенція, дуже схожа на Салмо Чабі, як я думав, але щось подивився, у Чабі, мені здається, більш широка морда. Навіть не знаю, що це воно таке. Ось так воно виглядає. Колір у нього такий, ну, мабуть, не зовсім для річкової риби. Чогось я підозрюю, що, можливо, це навіть якась морська серія. Важить ця приманочка чотирнадцять грамів, ну попав він до мене як Салмо Чабі. Можливо, це він і є, але, здається, все-таки у Чабі більш товста морда. Отака от штука, я його кинув, кидав без гачків, він мені так е, дістався, то в нього така досить якась цікава гра, якось він і то не так в сторону йде, і якось його ковбасило, скажімо, не так, як інші ратліни. Ну, з часом побачимо, як він себе зарекомендує, як буде грати. Приманка ця у нас тиха, це замок стукає, приманка ця тиха, е, немає ніяких кульок, нічого. Е, ну, чесно кажучи, великих надій я на нього не покладаю, але все одно для різноманіття нехай буде. А вдруг, як то кажуть, він вистрелить. Погнали далі. А наступним у нашому списку буде отакий дуже цікавий ратлін від е, Shimano. Чесно кажучи, я вперше таке бачу. Гадаю, що можливо більшість з вас також його бачить вперше. Важить ця приманка двадцять грамів. Називається він е, маркировка Shimano V R нуль сім нуль три F C S S. Ось так. Ну, навіть не знаю. В інтернеті я щось його і не дивився, чесно кажучи. Має він кульку, якщо вам видно на просвіт. Ось тут куля досить здорова. І в самому тілі там ще якась така є пластина. Звучить ця приманка от наступним чином.
Тобто щось таке ближче до понтуну, до того ледь-ледь постукається кулька. Ну, якось так прикольно, принаймні, вона виглядає. Навіть не кидав ще в воду, не дивився, як вона тоне. Ну, будемо тестувати, будемо дивитися. Ну що, ось ми з вами добралися до класики е, ратлінової тематики. Е, мається на увазі, це ось такі чудові ратліни е, від фірми Rapala. Е, це у нас Rip and Rap шостий, а це Rip and Rap п'ятий. Тобто між ними сантиметр різниці, але в об'ємі приманки дуже-дуже відрізняються. Ну, я гадаю, це десь буде окунь, можливо, судак. Це все-таки щука. Я не знаю, що так, але поки у мене з ратлінами я найкраще потоваришував із щукою. Ці приманки досить гучні, там розсип кульок, причому вони, я так розумію, різні, бо якась тональність така, здається, що воно не наче там є пластикові та металеві. Ну, досить шумні приманки, але самі по собі вони досить такі тонкі. Більший шостий розмір має п'ятнадцять грамів вагу, а менший має дев'ять грамів вагу. Ну, це, в принципі, по моїм міркам такі ультралайтові, якщо можна сказати. Маю надію, дивився ролики, де вони тонуть, покачуючи боками. Тож, думаю, що вони все-таки встрелять у цьому сезоні. Дивимося далі. І наступною обновкою у моєму арсеналі буде ось такий чудовий та розпіарений, розкручений ратлін, який називається Daiwa T D Vibration. Ну, скільки вже про нього там є в інтернеті <laughs> роликів, це просто безліч. Є купа модифікацій цього ратліна. У мене він важить дев'ятнадцять грамів, T D Vibration S, це є шумова версія. У нього такий помірний шум, досить низький, невисокочастотний. Скажу вам так, що приманки, які в мене звучать плюс-мінус в такій тональності, мають непогану, скажімо, репутацію, зарекомендували себе непогано по ловлі щуки. Ну, гадаю, що ця приманка також не е, заставить мене довго чекати на результат, тим паче, що ще колір такий, мені дуже подобається щось таке або золотисте, або ще е, приманки, ще плюс і ряби, коротше, бомба-ракета. Е, плюс ще у нього такий фіолетовий там спина та морди. Ну, я думаю, що буде він гарно ловити щуку. Е, ще раз наголошу, що основна риба поки що для мене на ратліні це є щука. Це був T D Vibration дев'ятнадцять грамів. Далі переходимо ще до одного класичного ратліна. І дійсно, яка б то була класика серед ратлінів, якби я не згадав всім відому фірму Lucky Craft. Саме так. Ось такий чудовий колір, під берізку чи щось таке, зелена морда, ну коротше, з фіолетовими знову ж таки якимись рисками. Це ел ві Max п'ятсот.
Теж є куча відосів на тему цієї приманки. Досить важкий він, кстати, двадцять, до речі, двадцять два грама. Може, комусь буде цікаво, я всі приманки ось так знизу підписую, скільки вони важать грамів. Так простіше орієнтуватися, коли ти береш з собою якийсь спінінг, ти відразу вибираєш собі потрібний діапазон. Ти і так розумієш, на яку глибину яка приманка краще підходить. Судячи з того, що кажуть в інтернеті, ця приманка підходить на глибину десь до п'яти метрів, ну як воно буде на практиці на моїх грядках, побачимо. Маю на нього надію. Звучить приманка, теж там є якісь е, великі кулі, судячи по всьому, та якась така розсип більш е, мілких. То звук тут такий змішаний, але досить потужний. Тобто приманка така досить шумна, досить е, і важка. Я думаю, що якийсь швидкісний облов моїх грядок, ну, має право бути. А в цілому, звісно ж, сезон покаже, як він буде ловити чи ні. Я думаю, що буде. Маю такі, в принципі, теж класичний ратлін від американської компанії, а от забувся, як вона називається, тому я тут десь напишу. Ось так він виглядає. Не катон, кардел, ну, в общем, неважливо. <clears throat> Ось така от приманочка, дванадцять грамів вона важить, має таку ось погремушку. А вони, до речі, ця приманка дуже схожа з ратліном від фірми Berkley. Має досить такі потужні гаки, не знаю, рідні чи ні, бо приманку я вже купляв, скажімо, БВ, бившого використання, тому гаки не знаю, рідні чи ні. Ну, в принципі, грає вона непогано, відчувається досить на потяжках, я вже там разок кидав, дивився, як грає. Ну, не знаю, щось, скажімо, великих там надій я на неї не маю, але побачимо. Я гадаю, що має право бути. Погрімушка у неї така, ну, мабуть, якщо б, ну, скажімо, не зовсім характерна щуча, більш високочастотна. Мені щось здається, чесно кажучи, що така штука має працювати більше по окуню. А як воно буде насправді, це все вже покаже тільки вода та тільки практика цього сезону. Гадаю, що все-таки він буде непоганий. Маю надію, що буде непоганий. Ще раз, отак вона звучить, важить дванадцять грамів. Ну що ж, а тепер саме час перейти до екзотики. Ну що ж, а самими екзотичними темами е, серед приманок, напевно, у мене являється ось такий ратлін. Має вагу, він, здається, мені сорок сім грамів чи щось біля того. Е, це фірма, а, тридцять сім грамів, вибачте, е, це плаваюча модель фірми Spro. Е, ось такий подарунок я недавно отримав від мого дружбана. <clears throat> Добре, не буду казати, як його звати. <laughs> Звучить ця приманка ось так. Якщо там хтось е, читав якісь, е, скажімо, там літературу про зомбі, да, коли їх воскрешали, то там казали, звуки були такі, що просто мертві просиналися. Оця штука звучить саме так, що мертвий просто проснеться. Досить страшно. Там гримлять такі невеликі кулі, їх там дуже-дуже багатенно, звук такий високочастотний. А, і є, до речі, ще якась і одна чи дві важкі кулі. Но звук такий е, дуже противний, скажімо, високочастотний і дуже противний. Я гадаю, що він буде ту рибу або <laughs> лякати, що вона буде вся втікати, або навпаки буде збирати. Е, ще вдогонку цього хочу вам сказати, що в мене колись була китайська копія Salmo слайдера десятки з AliExpress. От вона громихала теж отак от страшно, я її боявся кидати в воду. А як ви виявилося згодом, що я дуже сильно помилявся. Ця копія е, ловила щуку і досить непогано ловила. Вона її дійсно збирала і викошувала. Так що сподіваюся, ця штукенція буде також ловити. Хоча це і плаваючи, мені взагалі така приманка незвична. Я не знаю, як її користуватися, але побачимо, поганяємо згодом. Це вже, звісно ж, під більш таку потужну снасть, коли там може якийсь буду крупний силікон ганяти, то буду пробувати і цього ратліна. Але це ще ж не все, там є ще гірше. І оцим ще гіршим являється ось така пекельна штукенція від Lucky Craft, яка називається ел ві ар ді тридцять ар ти. Е, здається, мені сотий розмір у нього, важить він щось десь під шістдесят грамів. Гаки стоять такі, що на нього можна ловити не то що щуку, а акулу, або можна самому зачепитися. Чесно кажучи, я у нас на ринку та й взагалі в інтернеті ніфіга про нього інфи немає. Є тільки там, де вони колись продавалися, стоять якісь цінники та характеристики. Написано, що ця приманка розрахована для рибалки на двох-чотирьох метрах, там, ну, до чотирьох метрів, скажімо так, орієнтовно. І якщо я ще не помиляюся, вона розрахована для лову в траві. Тобто, як вона себе веде в воді, як вона тоне, я не маю не, не найменшої гадки, але оця приманка громихає просто люто. Той більш такий високочастотний був спрошний, а цей низькочастотний, дуже потужні кулі там пересипаються, їх там декілька штук, но шум такий, що воно аж віддає в руку. Досить потужна шумова капсула організована, сама приманка досить висока. Якщо можна провести аналогію, то це такий собі Salmo слайдер десятка, якого я щойно згадував, оце десь, мабуть, буде його об'єм. Тобто приманка, в принципі, не маленька, досить високе тіло, але виглядає вона досить круто. Я гадаю, що щуку якусь там осінню воно має пороти, коли вона буде активна та агресивна. Ну, це всього-навсього моє припущення, що буде на практиці, я не знаю, подивимося з вами разом. А, взяв я пару таких приманок, там два різних кольори, ну, та й на всяк випадок, того що штука рідкісна, як виявилося, то щоб було, ну, буде <clears throat> скоро, сподіваюся, вже розтане, буде весна, а там далі будемо ганяти, будемо дивитися, як, що, куди і до чого. Но мені оця штукенція дуже-дуже подобається.
Ну що, народ, отакий арсенал я підготував на цей сезон. В частності, це я кажу про ратліни, там ще деякі воблерки є нові, але це не дуже вже цікаво, бо мене крепко вштирила тема ратлінів, тож я її буду розвивати. Саме оціми поповненнями буду тестувати, буду рибалити і всім цим ділом буду на майбутнє ділитися з вами, розповідати, як я це бачу і як воно в мене або виходить, або не виходить. Що ж, на цьому буду прощатися. Всім, кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі будуть і обзори, і рибалки. Всім бажаю якнайшвидшої перемоги. Всіх обняв, всім пока. Бувайте!